Всім доброго дня! Мене звуть Лариса. Вітаю вас на каналі Різнокольорова мозаїка. Сонечко не часто нас балує своєю присутністю. Тому, користуючись тим, що трохи посвітлішало, я хочу поділитися з вами радістю. До мене приїхав подарунок від Оксани Левчук за мою участь у четвертому сезоні спільного проєкту «Зв'яжи шапку 5 за 5». Четвертий сезон, четвертий подарунок. Ось що означає стабільність на цьому прикладі. Четвертий раз я приймала участь у цьому спільному проєкті і четвертий раз отримала нагороду за участь. Але цього сезону я навіть не сподівалась, тому що я 2 тижні з 5 прогуляла, але потім зібралася, наздогнала, і доля за допомогою Оксани, нашого керівника і хазяйки цього спільного проєкту, вирішила мене якось мотивувати, щоб у мене, по-перше, не було прогулів, а по-друге, навіть якщо виникли якісь обставини, я змогла наздогнати дівчат і виконати всі умови. Тому у мене в цьому сезоні були якраз 5 шапок за 5 тижнів і мітенки на десерт. Оксана обирала випадковим чином дівчат, яким вона надсилає подарунки. І доля або, може, вдача вирішила обрати мене серед 3 дівчат. А щоб якось здобути рівновагу, я теж у якості спонсора вирішила подарувати 2 дівчатам, які приймали участь у цьому спільному проєкті, теж подаруночки. І я діждалася, дочекалася, коли дівчата отримали мої подарунки. Тепер я можу хизуватися своїм подарунком, тому що я ще не відкривала, але він вже причудовий, тому що навіть якщо не відкривати цю торбинку, вона вже прекрасна. Бачите?
Відчувається рука майстрині і ще й організатора, тому що, бачите, у Оксани навіть вівці в'яжуть. Ну, тепер ми можемо зрозуміти, чому їй вдається так гарно і багато повив'язувати. Можливо, у цьому є якась таємна причина. Може, треба завести якусь тваринку, щоб допомагала. Тому що я бачила, що Оксану там бігають кошенята. Вони, напевне, допомагають розмотувати пасми у клубочки чи в моточки. А вівці в'яжуть. Бачите, яка краса, яка дружна компанія. І мені стало трохи ніяково, що я свої подарунки дівчатам відправляла в таких паперових пакетах. Вони, звичайно, такі милі, симпатичні, різнокольорові, як моя мозаїка. Але розумієте, коли воно приходить у такій рукодільній торбинці, то це, я так вважаю, що подвоює щастя отримання цього подарунку. І мені здається, що я знаю, у який бік мені розширювати свою зону комфорту. Я ж збиралася розширювати, додавати до в'язання ще якийсь вид рукоділля. Не знаю, чи вдасться в мене це, але вже я бачу, як то кажуть, бачу мету, не бачу перешкод. Отже, не знаю, знайду я собі таку компанію, але когось пошукаю, щоб пошити отакі торбинки. І якщо я буду спонсором ще у якихось спільних проєктах, щоб я свої подарунки теж відправляла у таких торбинках. Мені здається, це дуже символічно поряд з торбою щастя надсилати ще й торбу натхнення. Отже, відкриваємо. І це ж, знаєте, ще чому гарно? Воно ж не шуршить. Тому що я знаю, що комусь не подобається, коли шуршить. А тут такий лагідний тендітний звук. Достаємо. <laughs> Подивіться, яка краса. В першому сезоні, от у мене тепер <laughs> завжди ностальгія така, тому що в першому сезоні спільного проєкту «Зв'яжи шапку 5 за 5». По-перше, я перший раз вийшла на простори Ютубу. По-друге, я перший раз отримала приз. І це була теж норка. І я встигла вив'язати з неї. Пам'ятаєте, тоді багато хто в'язав місячне сяйво такі шапки, ну, два кольори поєднувались і додавалися такі сріблясті лелітки. І я тоді вив'язала. Здається, Еля таку в'язала шапку. Я не пам'ятаю, Оксана в'язала чи ні, але я в'язала саме з подарункової норки. Ну що, в мене знов подарунок і в мене знов норка. Ну це, я от не знаю, чи цей проєкт для мене талісман, чи то я талісман для цього спільного проєкту. Мені здається, тільки я кожного сезону отримую подарунок. Якщо я перший сезон встигла скористатись, то призом другого сезону я не встигла скористатись, тому що почалась війна. Але поки ми разом, ми непереможні. Ми знов зібралися у спільний проєкт, і я знов отримала приз. Оксана, я тобі дякую, як своїй феї хрещеній, для того, щоб вийти із темряви на світло Ютубу. Дякую величезне. Три моточки. Я навіть не знаю, це на два вироби вистачить, чи на цілий набор. І колір такий, знаєте, це лаванда. Вам видно, що це лаванда? Це лаванда. Хочеться співати. Так, а це ще не все. <laughs> А там ще моточки. І не тільки моточки. А, оце, мабуть, да, оце додаткові ниточки. Щось давно я не в'язала берета. Вам не здається? Ха. О, так, у мене є думка. Але давайте завершимо, а потім я вам розповім про думку. Так. О, я хочу в подорож. Я так хочу в подорож. Венеція. Я була в Венеції. Так, там багато води, але там дуже романтично. Оксана, дякую тобі за можливість згадати і можливість помріяти, тому що я все одно мрію подорожувати. Ось тільки переможемо цих злидарів і відразу в подорож. Дякую. Ну і це ж ще не все. Так, <laughs> так чудово. Я не бачу нічого, а так на помацки дістаю. А, і шкарпетки, і різнокольорові. Бачите? Я знов буду вив'язувати мозаїку. Дякую, моє сонечко. Бачите, які вони? Різнокольорові та, можна так сказати, що квітучі. Схоже на наші мальви на клумбі у саду. Схоже? От скажіть. І знов я можу сказати цю фразу. Саме з такої пряжі від Drops я ще не в'язала. Тому у мене буде можливість скуштувати нову пряжу. І я вирішила, ви знаєте, така думка у мене, хочу запустити флешмоб. В'яжемо з подарунків, з подарованої пряжі. А то всі якось на знижках <laughs> купляють. Але ж у нас є подарунки, тому я, мабуть, з нового року почну вив'язувати всі подарунки. Ну, тому що зараз я в'яжу подарунки, а я не хочу вив'язувати подарунки із подарованої пряжі. Я хочу залишити собі. Хоча тут вистачить не тільки мені. Я так сподіваюся, Оксанка не образиться, якщо я поділюся. Ну, скажімо, з онукою. Тому що коли я надсилала Оксані подарунок минулого року, то я бачила її і її донечку поруч. Тому я вважаю, що в межах родини можна ділитися подарунками. Отже, вирішено, з наступного року вирушаємо у подорож в страну Україну рукоділля з подарованої пряжі. А в дорозі будемо ділитися натхненням, а ще вчитися одна одної майстерності, тому що, якщо Оксана дозволить, то я, як знаєте, як в школі, я спишу. Я спишу портрет оцих барашків і ну, мені хочеться пошити щось подібне. Не знаю, чи вийде в мене щось чи ні, але, Оксана, записуюсь до тебе в учениці. А одночасно з цим, може, когось чомусь навчу. Тому що сезон четвертий в спільному проєкті «Зв'яжи шапку 5 за 5» завершено, але ж наш рукодільний процес не завершується. І я хочу, так би мовити, передати естафету від шапок <laughs> від Оксани Левчук, зв'язаних під її керівництвом, до ще одного спільного проєкту, тому що я ж прогуляла, а мені треба ж надолужувати кількість головних уборів для рідних та близьких, чи не дуже близьких, але все одно для тих, кому це наразі потрібно. Тому що ми на порозі свят різдвяних та новорічних, і хочеться подарувати часточку тепла кожній людині, кожній дитині. Щоб ця естафета подарунків не закінчувалась на мені. Бо з Оксани треба брати приклад не тільки як проводити спільні проекти, але як дарувати тепло своєї творчості нашим захисникам, як дарувати радість малечі та згуртовувати навколо себе однодумців. Тому я ще раз дякую Оксаночці за організацію цього спільного проєкту вже четвертого сезону. А для цього треба мати неабияке терпіння з нами, учасницями. Дякую Оксані за час, який вона приділяє нам, своїм колежанкам. Тому що зараз такий час, що дуже потрібен такий позитивний приклад, щоб було на кого рівнятись і рухатись вперед. Дякую тобі, Оксаночка. А ми продовжуємо в'язати шапки, тому що я бачила звіти дівчат, сезон завершився, але сама Оксанка залишилась без шапки. Вона вже вив'язала, а вже в рамках нового спільного проєкту від Миколая до Василя. І ще одна Оксана з шапкою, але без бактуса, тож Треба в'язати, продовжувати. І саме тому я, як передбачлива жінка, приєдналася ще раніше до спільного проєкту «Шапкоманія_2023», який організувала Раїса, але я ж вступила і поїхала. Але саме тепер настав той час, коли треба передати естафету від одного спільного проєкту про шапки до іншого. Я ж збиралася зв'язати веселку. І оскільки там я прогуляла, треба надолужувати тут. Отже, я збиралася в'язати шапки всіх кольорів веселки. Отже, в мене був заявлений червоний, помаранчевий, я не знаю навіть, куди я його діла, тому що він виявився колючий. І, як то кажуть, у мене заміна. Замість того, що в мене було, я беру інший відтінок, але колір близький до помаранчевого. Бачите, він такий, скажімо так, ніжний абрикос. Не дуже схожий на морквяний, але, як то кажуть, лежав поруч з помаранчевим. Далі жовтий, але такий жовтий трохи, він у вас, здається, схожий на гірчицю, але він більш медовий. Пам'ятаєте, я викладала так по діагоналі. Ось моя веселка. Ну, щоб не забути всі кольори, які є. Так, далі хто у нас йшов? Зелений. У зелений теж у нас заміна. Я планувала в'язати з такого світленького. Але мені здається, що то відтінок більш весняний. А у нас ще декілька днів осінь. Ну, розпочинався проєкт восени. Тому ось такий осінній зелений. І у мене ж не було блакитного. Я знайшла щось схоже на блакитний, але він у мене, по-перше, один, а по-друге, ну, щось дуже блідий. Я ще пошукаю. У нас, здається, до 10 грудня є ще час, але він спливає. Так, далі йде синій і фіолетовий аметист. От з фіолетовим теж буде питання, тому що мені сказали, що за темний треба трошки світліший. Отже, оце виникла заміна. Оце ще під питанням і ще одна заміна буде, можливо. А може й ні.
Треба подумати, але у нас же є спільний проєкт «Кольоровий рік». І в грудні буде випадати останній раз, Надійка нам буде обирати колір. Там залишився синій, необраний сірий і якраз помаранчевий. Тому я чекаю на старт з помаранчевим, з блакитним. Ось у мене буде час пошукати ще відтінок. Ну, мені здається, що або мені треба знайти, щоб було 100 грам на шапку, або вирішити, з ким я буду поєднувати. Тому що, ну, без блакитного не вийде в мене веселки. Буде не вистачати. А ви знаєте, коли не вистачає веселки? Коли її не буває. Коли не було дощу. Тому, щоб в мене склалася вся веселка, мені треба додати дощу. А де б мені взяти дощу? До того ж, сірий колір нам також ще не випадав у цьому році. Тому чекаємо до 1 грудня. І якщо випаде сірий або синій, то я знайду кого-небудь в додаток до цього, щоб блакитний в мене став повноцінною частиною цієї веселки. Тобто з цим кольором беремо паузу до 1 грудня, і з цим беремо паузу до 1 грудня, і з цим беремо паузу до 1 грудня. Щось у мене паузи. Але ж у Раїси нема такого, що треба кількість якусь вив'язати. Буде достатньо оцих чотирьох. Тому що по ним в мене є початок. Ні, готових робот нема. Але мені вони зараз і не потрібні, тому що наступний тиждень у нас тиждень визволення спиць та гачків. І я якраз підготувалася, щоб мені було з яких процесів звільняти спиці та гачки. І зараз я вам покажу. Так, оцих прибираємо. І оголошуємо претендентів на звільнення. Перший претендент – це гачок номер 3. І він хоче звільнитися від процесу з червоною пряжею, але Він вирішив, що йому недостатньо червоної. І він вирішив покликати собі на допомогу ще й білий колір. Я його так багато не вкладаю, щоб не темніло. Бачите, темніє. Ось так. Трошки білого і червоний. Оце буде перший претендент на звільнення. І це, ну, по кольорам зрозуміло, що це буде святкова шапка. Бачите, я біле вже вив'язала, і отут верх піде червоне. Ось завдання номер 1 мені на наступний тиждень. І перший процес, заявлений в Шапкоманії 2023. Це буде відноситись до червоного кольору моєї веселки. Так, помаранчевий ми пропустили. Жовтий. Жовтий у мене, він же був схожий на медовий. І я в Пінтересті знайшла візерунок, схожий на соти, там, де бджоли беруть мед. Бачите? Ось, щоб світло падало. Оце жовтий процес моєї веселки. Бачите? Я вирішила в'язати без підгину шапки, щоб скоріше їх вив'язати. Мабуть, тому. Так, жовтий початок є. Хто там у нас на черзі? На черзі у нас зелений. І це в мене буде спроба вив'язати балаклаву. Я ж сказала, що я буду вчитися у Оксани Левчук. Я записалася до неї в учениці. Вона у спільному проєкті «Зв'яжи шапку 5 за 5» у четвертому сезоні вив'язала балаклаву. І там все розповіла, як вона робила. Я знайшла підходящу пряжу, ниточку. Зараз покажу, що за ниточка. Ось. YarnArt Imperial Merino. І я вирішила влаштувати, ну, оскільки я зробила естафету між спільними проєктами, то тут я вирішила такий батл між двома ниточками, пряжами різних виробників. Не хоче, падає. Бачите, отакий спортсмен падає. Оце на 50 грам 100 метрів. І оце 50 грам 100 метрів. І от я хочу вив'язати, ну, вони різні. Це буде просто резинка балаклава. Тут, ну, такий неважкий візеруночок. Я хочу їх порівняти. Як вони в роботі, як вони потім будуть себе вести, як тримати резинку, як на дотик. Отже, в мене буде В рамках естафети ще й таке змагання між двома пряжами. Дистанція така 2 по 100. Тут 100 метрів, 50 грам і тут 100 метрів. Будемо порівнювати, що ж вийде з 2 по 100. До того ж, на кожну шапку піде 2 по 100. І четвертий претендент на звільнення на наступному тижні – синій колір. Я знову ж повторююсь, у четвертому сезоні спільного проєкту «Зв'яжи шапку 5 за 5» вив'язала зелену таку, ну, захисний такий відтінок зеленого шапку. І мені сподобався візерунок, і я вирішила повторити ось такий же самий візерунок, але синій колір для синьооких хлопців. Ось у мене 4 варіанта звільнення можливих. Не факт, що на всі ці спиці та гачок очікує свобода, але чого б не помріяти. Шанс є у кожного. 2, ні, 3, 3,5, 4. Бачите, я вирішила підняти градус, розмір спиць і гачок номер 3. Отже, є з чим провести цілий тиждень в очікуванні 1 грудня, в очікуванні нового кольору, в очікуванні початку адвент-календаря і в очікуванні шаленого тижня грудня. І чим більше мені вдасться вивільнити на наступному тижні спиць, тим більше я зможу розпочати нових шапок, і тоді в мене вималюється вся веселка. Тому що поки що вона така, скажімо так, бюджетний варіант. Але я сподіваюся, що все цілком можливо. По-перше, гачком швиденько в'яжеться, а по-друге, я ж взяла більш товстішу ниточку і, бачите, в мене тільки балаклава буде довга. А ці шапки, вони ж без підгину, тому в'яжуться скоріше, ніж звичайні тиковки, гарбузики. Отже, я передала естафету від одного спільного проєкту другому. Я розпочала таке змагання між двома ниточками одного метражу і склад один і той же, виробники різні. І дала надію чотирьом процесам стати готовими роботами.
І якщо я навіть не встигну завершити на цьому тижні ці процеси, в мене до 10 грудня ще є час. Тому побажайте мені, будь ласка, успіху, бо дуже б хотілося зібрати всю веселку докупи. Сподіваюсь, що через тиждень мені буде чим вас порадувати, а можливо навіть здивувати. Тому до зустрічі, бережіть себе, своїх близьких, допомагайте тим, хто цього потребує, і за будь-якої можливості донатьте на Збройні Сили України, тому що вони нас захищають, і ми маємо зробити все, щоб їх підтримати. А кожен донат наближає нашу перемогу. Тому кожний на своєму місці робимо те, що можемо, і те, що робимо краще за все. До зустрічі на каналі Різнокольорова мозаїка у наступних звітах. Бувайте!